Сьогодні ми будемо готувати пісочне тісто. Пісочне тісто можна готувати двома способами: це м'яке десертне тісто і звичайне пісочне круте тісто. З звичайного крутого пісочного тіста ми приготуємо печиво листочок, а з десертного печиво зірочка. Для приготування печива листочок нам потрібні продукти. Це борошно, яйця, маргарин або масло, цукрова пудра або цукор. Ну, краще використовувати цукрову пудру, тому що цукрова пудра, вона краще розмішується з маслом, з яйцями. Значить, для початку нам потрібно взяти маргарин або масло, закидаємо в бачок машини, додаємо цукрову пудру, і поступово перемішуємо до однорідної маси. Далі ми можемо взяти з вами яйця. Для цього нам потрібно яйця розбити. Акуратно збити. І додати хімічний розпушувач. У нас буде це амоній. Невелику кількість хімічного розпушувача. Хімічний розпушувач краще додавати до яєць, так як це забезпечує краще розташування його по всьому тісту. Далі ми виймаємо, дивимося, щоб маса була у нас однорідна, пухка, щоб розстав цукор. Так, і додаємо яйця. Додаємо яйця і збиваємо далі протягом 10-12 хвилин.
Це тісто також можна готувати ручним способом за рахунок збивання звичайним металевим вінчиком. Збиваємо до однорідної консистенції. Коли наша маса набула однорідної консистенції, має кремоподібну пухку масу, сюди додаємо борошно. Борошно потрібно замішувати дуже швидко, на протязі 1-2 хвилин, щоб тісто не затягнулося. Тому що якщо довго з борошном замішувати, тісто робиться резинове і вироби получаються щільні і не розсипчасті. А пісочне тісто повинно у нас бути розсипчасте. Так, і далі ми можемо домішувати тісто вручну. Давайте ми все позабираємо. У нас отрималося м'яке, пухке, пісочне, звичайне круте тісто. Значить, тепер це тісто ми викладаємо на підпилений борошном стіл. Борошно, як звичайно, ми попередньо просіюємо через сито, викладаємо на стіл, трошки розминаємо і розкачуємо до товщини для приготування печива листочок, розкачуємо до товщини 7-8 мм.
Для того, щоб воно не приставало нам знизу, ми періодично його підсипаємо борошном. Рівномірно розкачуємо тісто, щоб всі краї були одинакові. Так, все тісто у нас готове. Рівномірно розкатати. Так. І тепер беремо за допомогою формочки листочок, витискаємо печиво. Потрібно витискати його одне біля одного. Так. І викладаємо на лист. Викладаємо на лист. Щоб тіста в нас багато не залишалося, тому що як ми другий раз будемо це тісто вимішувати, воно вже буде мати не таку пластичну консистенцію, тому відрізків нам потрібно якнайменше. Викладаємо на ледь-ледь змащений лист. Для пісочного тіста не рекомендується змащувати сильно листи, тому що саме тісто має дуже багато жиру, дуже багато масла, і під час випікання воно плавиться, і за рахунок цього вироби не пристають до листів. Взагалі печиво можна готувати різної форми. У формі зірочок, у формі квіточок, у формі ялиночки. Можна листочки брати іншої форми, просто звичайні отакі овальної форми листочки можна брати. Але ця форма нам гарніша, і ми будемо далі вирізати отакі листочки.
Всі-всі обрізки, які залишаються, ми збираємо, потім їх вимішуємо і далі будемо використовувати так само для приготування печива листочок, будемо розкачувати. Коли у нас готові вироби, ми їх змащуємо яйцем. Акуратненько, для того, щоб у нас поверхня була золотистого кольору, щоб був відповідний блиск і вигляд. Ми змащуємо наше печиво. Змащувати можна жовтком яйця, змащувати можна повністю збитим яйцем. Жовток яйця можна перемішувати з невеликою кількістю води, але збивати при цьому не можна довго, тому що утворюються кульки повітря і при випіканні вони лопають, і тоді залишається у нас поверхня нерівномірно змащена і негарне печиво отримується. Далі для того, щоб печиво у нас було гарніше, ми робимо прожилки. Такі, як на листочках, щоб у нас був вигляд гарний. Далі кондитерський лист вставляємо в духову шафу, жарочну шафу для випікання. І випікаємо при температурі 200-220 градусів. 10-15 хвилин. Так, тепер готові вироби. Дивимося, щоб вони були золотистого кольору. О, у нас дуже гарні получилися вироби золотистого кольору, вже готові. Ми виймаємо. І наші вироби вже можна дегустувати.
А зараз ми будемо готувати з вами печиво зірочка. Печиво зірочка готується з пісочного десертного тіста. Це тісто рахується м'яке за рахунок того, що в нього вводиться якась рідина, це, можливо, буде сметана, молоко, згущене молоко, яке може розводитися водою. Значить, для приготування цього тіста використовуємо борошно. На кілограм виробів нам потрібно 481 грам борошна. Цукрової пудри нам потрібно 289 грам. Це краще, як цукор брати цукрову пудру. Масло вершкового 193 грами. І яйця нам потрібно 2 яйця для приготування цього тіста. В кінці, коли вироби вже у нас тісто напівфабрикат буде готове, будемо відсаджувати його з кондитерського мішка. І потрібні нам родзинки для того, щоб посередині зробити середину. Значить, починаємо технологію приготування. Значить, для початку нам потрібно жир, це масло або маргарин може бути, розім'яти за допомогою, можемо зробити міксера. Так, коли масло у нас розім'ялося, додаємо цукрову пудру і вимішуємо 10-12 хвилин до однорідної консистенції. Поки у нас вимішується цукрова пудра з маслом, нам потрібні яйця. Яйця ми змішуємо з молоком і додаємо хімічний розпушувач, щоб добре розчинився у рідині. Як правило, хімічного розпушувача йде небагато, це може бути сода або амоній. На порцію кілограм йде 1 грам хімічного розпушувача. Ми дали амоній. Можна перемішувати соду разом з амонієм, 50 на 50 давати. І збиваємо, щоб розчинилися яйця в молоці.
Так. І все це додаємо у підготовлений маргарин, який змішаний у нас з цукровою пудрою. Коли у нас маса досягла однорідної консистенції, додаємо борошно, просіяне борошно, яке ми попередньо підготували. Так, і замішуємо м'яке тісто, яке повинно бути ніжної еластичної консистенції, щоб воно видавлювалося через кондитерський мішок. Ми отримали готове десертне тісто, яке має консистенцію густої сметани і яке дуже добре буде відтискуватися у нас з кондитерського мішка. Значить, ми беремо кондитерський мішок на ліву руку. Перед тим попередньо зубчату одягаємо зубчату формочку діаметром 1,5 сантиметра і натягуємо на ліву руку, накладаємо десертне тісто. Накладаємо не дуже багато, так, щоб нам зручно було відтискати. Так. І відсаджуємо на кондитерський лист у вигляді зірочки. Відсаджуємо 2-3 см одне від одного, тому що під час випікання за рахунок хімічних розпушувачів тісто у нас підростає, робиться пористе, і тому нам потрібно зірочку відсаджувати печиво одне від одного на відстані. У нас відсаджене печиво. Ми на серединочку викладаємо родзинку. Можна використовувати цукати, можна конфітюр використовувати, дивлячись, що ми хочемо, якого смаку. Родзинки ми також попередньо готуємо, миємо, доводимо до кипіння воду, щоб родзинки набухли. Тоді водичку зливаємо, підсушимо і використовуємо.
Підготовлене печиво ставимо у жарочну шафу і випікаємо при температурі 200-220 градусів. 10-12 хвилин. Значить, ми перевіряємо наші вироби. О, прекрасного золотистого кольору наші вироби вже готові. Пройшло 10-12 хвилин. Вони у нас підпеклися. Тепер вироби охолоджуються на листі і викладаємо уже на тарілку. Лопаточкою. Вироби гарно знімаються з листа з кондитерського. Після охолодження їх зразу можна відправляти на реалізацію або на дегустацію. Ці вироби можна зберігати довго, так як це печиво, і максимальний період може бути це 72 години. Тому що ми використовували натуральну сировину.